І так, хто ми такі? Олена Зотова, Дара Зав'ялова. Ми обидві закінчили Львівську академію мистецтв в різний час. Я ще в той час, коли це називалося Львівський державний інститут прикладного і декоративного мистецтва, Олена вже в новітній час Львівську національну академію мистецтв. Обидві ми випускниці кафедри художнього текстилю і зберігаємо їй любов і вірність все наше життя. Чому я на тому наголошую? Оскільки за основною своєю професією і родом діяльності ми обидві театральні художниці. Я є головним художником першого академічного театру для дітей та юнацтва у Львові, сценограф і художник з костюмів. Олена також працює художником в цьому ж театрі останні роки. І ми з нею зробили декілька вистав разом, деякі вистави окремо. До того Олена працювала в Коломийському театрі також сценографом. Колаж якось нас особливо притягає. І от про це я би хотіла, щоб розказала Олена, про те, чому текстиль.
Текстиль, тому що він теплий. Вирішення цієї теми. Чому текстиль ще? Багато людей працюють як живописці. І багато людей роблять це краще за мене. А отак, як я роблю текстиль, <laughs> ну не знаю. Ну, таких людей менше, скажімо так. І мені це подобається. Те, що живописці роблять фарбою, я роблю ниткою, клаптиком тканини. От мені це подобається. Я називаю для себе свою техніку, я називаю текстильним живописом.
Якийсь час мене захоплювало мистецтво класичного гобелену, і я його розвивала, я дуже любила цю техніку. Чому, власне, я припинила працювати в класичному гобелені? З двох причин. Одна світоглядна, друга абсолютно побутова. Класичний гобелен зараз, якби, це дуже трудомістка і абсолютно далі нікуди не просуваема техніка. Тому що працювати півроку, а то і рік над гобеленом, а потім один раз виставити його на виставці, скрутити в сувій і поставити в кут шафи, ну це трошки зараз болюче. Занадто це багато забирає сил і занадто це, ну скажімо так, дорога техніка. Зараз вона якось не на часі. Я думаю, прийде той момент, коли і це буде потрібно, і коли і це повернеться. А друга абсолютно побутова, класичний гобелен – це є, крім того, що трудомістка техніка, вона доволі складна для людського організму. Руки, спина нестерпно болять після роботи над гобеленом. І якось в якийсь момент я зрозуміла, що треба брати щось, що легше робиться руками, просто що не несе таке величезне навантаження на організм. Називається медитації 12-20. Чому медитації 12-20?
І чому виник оцей цикл з 12 робіт? Це був початок 20-го року. Абсолютно ніщо ще не віщувало того, вже десь там в Китаї йшов карантин, але ніхто не знав, що перед нами буде два карантинних роки. І я поставила собі після улюбленої мною різдвяної виставки в зеленій канапі таку, ну, якби таке завдання перед самою собою. А давайте я буду от кожен місяць робити по роботі, яка буде присвячена цьому місяцю. Оскільки перед тим у мене була виставка тут «Місто і сад», і там вже були декілька текстильних робіт, вишивок, які я присвятила Львівському ботанічному саду, я ніби хотіла продовжити цю тему текстильної колажу, текстильної вишивки. Я розпочала це з лютого, оскільки січень завжди місяць, в якому свята, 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 якось так я його пропустила і почала я його з лютого. Я зробила одну роботу і почався березень, а в березні почався карантин. І я зрозуміла, що це була дуже мудра думка, тому що ці роботи допомогли мені пережити цей рік. Вони впорядковували мою систему, моє мислення, мій порядок денний. Театр закрили. 2 місяці ми сиділи вдома. Ми з Оленою дуже багато гуляли. І ті роботи, вони, з одного боку, вони є дуже прості за думкою. От, вибачте, що бачили, то я і зображувала. Що відбувалося в цей місяць, це я і шифрувала в тих роботах. З другого боку, вони несуть якісь мої особисті ідеї і сенси, а ще в тих роботах є дві такі, ну, для мене дуже важливі речі. Перше, це те, що я вперше в житті попробувала робити роботи абсолютно без ескізування. Тобто я натягала планшет, верніше мені його допомагала натягати Олена. А далі я розкладала ті клаптики тканини, і я придумувала роботу абсолютно в процесі її створення. А друге, це те, що вже сказала перед тим Олена, це також абсолютно свідомо. Ця робота вся зроблена з перероблених матеріалів. Це не тільки тканинки, які я купувала в різному вигляді в секонд-хендах. Це могли бути старі сорочки, це могли бути якісь подушки, це могли бути просто якась навіть абсолютно розірвана тканина, яка вже нікому не потрібна, вони її там викидали. А я бачила 90% цих робіт, матеріалу тих робіт – це натуральний шовк. Це матеріал, який я обожнюю і з яким я працюю, от знаєте, як ювелір працює з сріблом, золотом, отак для мене такими матеріалами в текстилі є натуральний шовк і льон. Одної актриси нашого театру Померла її стара свекруха. Вона відійшла в інший світ і лишилося після неї дуже багато різноманітних речей, таких вінтажних. Це були якісь старі валізи, це були якісь сумочки театральні. І крім того, у всіх тих валізах лежало море різноманітних вишивок, якихось абсолютно, я їх почала розкривати, крепдешиновий комірець. Що ще? А зараз я це обов'язково розкажу. І тобто вони попадали в ті роботи також якимось отаким от цікавим чином. От якраз в цьому квітні оцей от вінтажний крепдешиновий комірець, вірніше його залишочки, він зажив тут своїм новим життям. Квітень – це є особливий для мене місяць. Можливо, тому це одна з, ну, напевно, ну, найвдаліших робіт для мене особисто. Квітень, тут, як бачите, тричі написано 18 квітня і написано «Квітень forever». В квітні народилася моя мама. І 18 квітня – це день її народження. 18 квітня народилася людина, яка була неймовірно мені близька і по-людськи, і за духом, мистецтвознавець Наталя Космолінська, яка, на жаль, вже не з нами, а в іншому світі. І 18 квітня у нас з Наталкою були дуже дивні перетини доль. Її мама відійшла в мій день народження. Мій тато відійшов в її день народження. І це був одночасно день народження моєї мами. Мій тато з 3 років ніколи не жив з нами. Він жив в іншому місті, в іншій країні. Але у нас з ним був дуже глибокий зв'язок, оскільки він також був художником і випускником нашої академії, причому одної з перших випусків. Про це буде ще дуже в кінці цікавий такий сюрприз невеличкий про нашу сім'ю. І оця робота, вона несе в собі отакі от якісь зашифровані речі. Дні народження і дні смертей, старовинний комірець, прогулянка з красивим лісом, карантин, театр закривається, робити нема що, і я розумію, що я можу наздогнати і зробити в травні січень. Я встигаю зробити травень і сідаю за січень. Я починаю вишивати січень, я дивлюся в вікно і не вірю своїм очам. Іде рясний сніг. Тільки 2 роки тому відкрила для себе професорську колонію. Вона стала просто унікальною якимось для мене символом якогось затишку і переходу в іншу реальність з реального життя.
А в той рік ми з Оленою відкрили для себе абсолютно затишні напівсільські вулички між вулицею княгині Ольги і вулицею Кульпарківською. Це сітка вулиць, яку, напевно, мало хто знає. Це суміш старовинних віл, сільських будиночків, новобудів, котеджів, причому новобудів деколи ми один новобуд ми називаємо з Оленою для себе, це такий міні-палац Потоцького. От. І крім того, прекрасних садочків, таких доглянутих, таких красивих. І от оці от всі ідеї, от якось це враження від тих прекрасних садів, які там ростуть, які міняються тюльпани, іриси. Кожний період дає свої квіти. Ну, це моя одна з найулюбленіших робіт з дуже простої причини, тому що я народилася в листопаді. Я цей місяць відчуваю, дуже багато хто каже, листопад – це сумний, похмурий, темний місяць. Я його люблю. Я люблю його кольори, я люблю його світло, я люблю його опадаючі вже останні листочки. Я люблю свій горіховий гай, коли він перетворюється з яскраво, з жовтого, коли він поступово згасає і стає отаким от сріблястим. І також в ньому така от вінтажна серветочка якогось неймовірно красивого мережева. Не знаю, якого, не можу сказати, але знаю, що дуже, дуже якісне. І завершує цикл грудень, якийсь колись був навіть на різдвяній виставці, і він також, єдине, що в ньому є, ну так би мовити, мого особистого, це напис «Рік закінчився, син народився». Це не тільки син, який народжується в грудні, це найважливіший син. Це ще і моє особисте, бо оскільки мій син народився в грудні. Це дійсно така медитативна річ. Вона не стільки, можливо, продумана інтелектуально.
Що я народилася в місті Коломия Івано-Франківської області. Ну, це до того, чому гори, чому Карпати. Що я там народилася, ще мені пощастило бути на декількох пленерах, які організовував такий <laughs> божевільний, в хорошому сенсі слова, чоловік Йосип Блєцька з Закарпаття. Він робив пленери «Карпатський хребет», і декілька разів я була на Карпатському хребті, куди він мене запрошував. І, власне, оці роботи, всі чотири роботи цього циклу, вони зроблені На основі етюдів, які я там на пленері зробила. Татарів, то також татарів. Це вид з Буковеля. Там гора Хом'як, так само вид з Буковеля. Тобто це є реальні пейзажі, які я бачила на власні очі. Колись Дарочка мені сказала, що я примирила її з карпатським пейзажем. Що вона раніше сприймала карпатський пейзаж як у картину, і вона обов'язково має синє небо, і яскраві кольори такі, от як на живописі закарпатських художників. А для мене гори, вони трошки інакші, вони чуть-чуть такі більш помірковані, трошки стерті в кольорах. Я дуже люблю туман в горах, я дуже люблю міжсезоння, так би мовити, от як молодь каже, фішка, та накривати сіточкою, десь накривати органзою чи прозорою тканиною. От я люблю, мені це подобається, воно мені, так би мовити, додає простір. Мистецтвознавців, що люди вибирали в 80-х роках, чому йшли в Львівський тоді декоративно-прикладний інститут, а пізніше Академію мистецтв, тому що там можна було декоративними засобами виразити те, що в той час, коли був Радянський Союз, не можна було висловити живописними методами, коли панував там соцреалізм і так далі. Це абсолютно декоративні вже речі, багатопланові, навіть об'ємні. І ця вже техніка в мене з'явилася трошки пізніше. І окрім знань, які я колись дістала в академії, і думок, які приходять деколи в мою <laughs> голову, ще існує реальність роботи в театрі. А театр – це така штука, де є сцена і є план перший, другий, третій, заднік. І при певному освітленні видно акторів, які ходять. І хочеш не хочеш, ну я повертаюся до якогось ефекту 3D. Та? Мені хочеться зробити роботу так, щоб вона трошки мала більше об'єму, щоб можна було трошки більше в неї зануритися. Граємося в тряпочки і кажемо, от я отут викроїла кусочок, а оце викидати чи тобі лишити? Кажу, ні-ні, не викидай, я з цього зроблю красиву осінь. От. І отак от ми, бавлячись в тряпочки, знову ж наголошую на тому, що ми багато приділяємо тому, щоб, уваги тому, щоб переробити, на перший погляд, вже непотрібні речі. Мені здається, що це дуже екологічно насправді.
Оця невеличка робота виконана в техніці, яка так складно називається нунофелтінг, <laughs> тобто пробивання голкою, ну, один з методів валяння. Пейзаж, який я бачу щодня. Ідучи на роботу з нашого балкона, я бачу цей будинок, він практично коло мого робочого місця. Там ростуть прекрасні клени, які дуже так само протягом року міняють свій образ від темного дерева до білого, ну, зеленого ще нема. <laughs> Ну, я не дуже люблю малювати зелене, літа в мене не є багато. Я знаю, що багато художників не люблять зеленку, який пливе через осінь. Він мені нагадує сценографію до вистави, яку от ми разом з Дарою робили.
Два джентльмени
Два джентльмена з Верони, де існують чотири колони і корабель, уявний корабель, який пливе з Верони в Мілан.
в Мілан. Насправді там моря нема, щоб ви знали. Це Шекспір.
Але у Шекспіра є українки, там є пошивочний цех і є таке красиве вікно. І от з нього якраз видно башту церкви Анни. Що я не дала перерізати рамі цю башту церкви. Ну чому, мені здається, зрозуміло. Ви коли дивитесь в вікно, ви дивитеся на архітектуру і ви не бачите рами взагалі. Бачите зразу те, що ви хочете бачити. Тому якось так. Тому що робота може робитися годину. Але скільки ти часу потратив на те, щоб обдумати, придумати, знайти, побачити, цього ніхто не знає, окрім художника. Тому я ніколи не знаю, скільки часу мені треба для того, щоб зробити роботу. Оця конкретна робота, вона присвячена Параджанову. Придумала її дуже швидко. Дуже швидко. Буквально на очах у Дари. Ну, вона поруч зі мною була.
Ну, бо якось так склалося, що ми дуже багато робіт робимо в одній майстерні і дуже багато якби спілкуємося.
Так. Спілкуємося.
І деякі народжуються, і ну, таке буває, що Олена придумала, а я придумаю назву. А буває навпаки. Чому це зараз я розкажу, але Олена продовжує.
От, так от, власне, ця робота придумалась дуже швидко. Дуже швидко, але робилася трошки довше вже. От, ну, тут так само моє скоріше сценографічне бачення включається, тому що є, знову ж таки, плани. Я собі, роблячи роботу, уявляю простір, в якому могли би ходити люди, могли би пробігати звірі, могли би відбуватися якісь події.
У Параджанова дуже багато дерев у фільмах, особливо голих дерев. Я так само, як Параджанов, люблю голі дерева. Може бути і червоним, і золотим. Ліс, вкритий інеєм, буде білим. Ліс після дощу з опалим листям буде чорним. Ну і не знаю, мені ця робота дуже схожа з "Тінями забутих предків".
Це вже є пряма присвята, отак як у Олени робота після вистави "Два джентльмена з Верони", так це мій якби ще один уклін виставі "Пливе човен" в нашому театрі, в першому театрі. Це є дуже цікава вистава, вистава, яку не бачить глядач. Глядачеві зав'язують очі. Він сприймає всіма іншими почуттями, слухом, нюхом, відчуттям тактильним. А мені хотілося все ж таки, я ж художник, я ж візуал, мені треба було те, що я заклала, бо тому що я дуже багато працювала над виставою, яку ніхто не бачить. Мені хотілося, щоб все ж таки якісь ідеї кудись ще виникли. Таким чином виник колаж "Пливе човен", який несе ту ж саму художню ідею, що і вистава. З клаптика тканини, між іншим, брендової тканини фірми «Шанель», з якогось суперпоказу, десь звідкись у когось лишалися ті клаптики тканини, хтось перешивав якийсь неймовірно дорогий свій жіночий жакет, і от мені принесли ці... І оцей клаптик справжньої тканини «Шанель» чомусь мені нагадав оце, знаєте, таке перепахане рілля і зимову дорогу. І у мене дуже багато в вікні дерев. Вони міняються, і вони мені створюють ту картину, яка кожен день зі мною. Я їх дуже люблю, ці дерева, свої тополі, свої клени, свою берізку. Я дуже люблю спостерігати за тими змінами, дуже простими, всього неба. І насправді це дві роботи, обидві, ну, скажімо так, це такий трансформований вид з мого вікна. І все.